Перебування міського голови у щорічній відпустці обов'язки щодо ведення сесії покладені на мене згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні. Прошу реєструватися. Починаємо роботу позачергової 76-ї сесії Богуславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 14 депутатів з 26 обраних, що дає право розпочати роботу. 76-ту позачергову сесію Богуславської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую.
На розгляд позачергового засідання сесії виноситься два питання. Всі вони перед вами є, всі вони були вам направлені. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 76-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. Порядок денний прийнятий за основу. В кого будуть пропозиції, доповнення? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядок денний 76-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. За 16 порядок денний прийнятий в цілому. Приступаємо до розгляду питання про внесення змін до рішення від 21.12.2023 року номер 3482 56 8 про бюджет Богуславської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Сидішенко Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Шановні депутати, вам подано проект рішення про внесення змін до бюджету. Даним проектом рішення передбачається збільшити дохідну та видаткову частину спеціального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету. А саме, субвенція на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів на суму 69 900 гривень та субвенція забезпечення харчування учнів початкових класів на суму 2 мільйона 360 тисяч 100 гривень. Ці кошти надійдуть нам на рахунок в цьому році і будуть на рахунку залишатися на початок слідуючого року. В слідуючому році ми з залишку коштів їх будемо уточняти на харчування наших учнів. Також надійшов лист із казначейства про те, що на протязі сьогоднішнього дня або, може, завтра нам будуть внесені зміни згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1324-р, а саме будуть внесені зміни до субвенції також державної освітньої субвенції, це «Нова українська школа». На даний час у нас були кошти в сумі 558 тисяч 808 гривень, були не використані в цьому році, 24-му. Ми їх вже повернули до державного бюджету, але розпорядженням Кабінету міністрів ще планується внести зміни до розпису самого місцевого бюджету. Тобто, можливо, навіть зменшуть, на яку суму не знаю, але думаю, десь на оці, що ми повернули, на таку суму можуть зменшити нам сам розпис. Тому прошу додати ці зміни до цього проекту.
Оце такі зміни необхідно внести в зв'язку з тим, що в державному бюджеті субвенції були виділені субвенції.
У когось будуть питання до доповідача? Не буде. Тоді, якщо ніхто не заперечує, прошу прийняти рішення за основу та в цілому.
Я на сесії.
За 16 рішення прийнято.
Дякую.
Приступаємо до розгляду питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на території Богуславської міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Куценко Тетяна Володимирівна. Будь ласка.
Розпорядження Кабінету міністрів України від 15 березня 2024 року було затверджено державну цільову національну культурну програму забезпечення всебічного розвитку функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до 2030 року. Згідно цього, Київська військова обласна державна адміністрація на підставі їхнього листа вони просять розробити в кожній громаді Київської області таку цільову програму. Тому до вашого розгляду подана програма розвитку функціонування, забезпечення функціонування української мови як державної на території Богуславської міської територіальної громади.
Питання до доповідача є? Немає. Якщо ніхто не заперечує, прошу прийняти рішення за основу та в цілому. За 16 рішення прийнято. Користуючись нагодою, хочу привітати жителів нашої громади та всіх вас з прийдешнім Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, нарешті довгоочікуваного миру. Хай Господь оберігає наші Збройні Сили України. Завдяки їм ми маємо можливість зустрічати ці свята. І вічна пам'ять усім загиблим нашим героям. На цьому 76-та...
Чуєш, Владі, а можна питання?
Так, будь ласка.
Я стосовно тарифів на мусор, на це все, можна озвучити, які будуть на той рік, які будуть тарифи на мусор?
Прийдете після сесії, будуть озвучені вам тарифи. Вони були прийняті на виконавчому комітеті Богуславської міської ради, і, наскільки мені відомо, вони є висвітлені на цьому сайті. Якщо питань більш нікого немає, на цьому 76-та позачергова сесія Богуславської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.